Всім привіт! Багато питань з приводу грошових блоків. Тому сьогодні пропоную вам їх потестити. Що вам буде необхідно для цього? Перш за все, маятник. Ви можете використовувати навушнички. Можете, а вже ж брати, якщо у вас є маятник, та? А можете також будь- будь-що, наприклад, наприклад, голку. Да? Голку також можна використовувати, як вам зручно. Та чи, наприклад, обручку можете також підвісити, підвісити на ниточку, також буде працювати. Головне, щоб ви потестили, як вам маятник каже да чи ні, тобто стверджувальне. Відео відповідне в мене в аккаунті є. Отже, сьогодні потестимо грошові блоки і що вам заважає зростати у доходах, чи отримати необхідну суму для будь-якої мети. Що ще необхідно? А вже ж папірець, де ви будете записувати результати свої для того, щоб потім мати план і взагалі бачення, результати тесту. Ну і хвилин двадцять часу вільного для того, щоб ви побули зі мною та й пройшли відповідний тест. Отже, спочатку ми розрахуємо суму, яка буде нас тригерити і у вашій підсвідомості визивати певну реакцію, да? Та сума, яка буде у нас фундаментом для тесту. Ця сума вираховується дуже просто. Ваш дохід сьогоднішній помножте на п'ять. Це буде ваша сума, яку ми будемо тестити. Якщо у вас немає доходу, то можете взяти бажану, певну бажану суму доходу у місяць, наприклад, і вже від неї відштовхуватись, її також необхідно помножити на п'ять. І вона буде дуже класним маркером, на який буде реагувати ваша підсвідомість. Отже, налаштовуємося і починаємо. Перше, ми налаштовуємося з маятником, і перше, що ми запитуємо, я займаю своє належне місце у родовій системі. Да чи ні? Тобто, і ви дивіться, як рухається маятник, що вам він відповідає, да чи ні. І записуємо на папірці чи там щоденнику, що ви використовуєте, як вам зручно. Перше, плюс чи мінус. Зазвичай, якщо ви не займаєте своє належне місце в родовій системі, ви не виконуєте свою родову програму, не виконуєте свою роль в роду і в родовій системі, і ви йдете не своїм шляхом зазвичай, тому вам, у вас є відповідні складності у житті. Наступний пункт нашого тесту – це, знову ж таки, запитуємо в маятника. Мені необхідно зробити ментальну сепарацію із батьками, щоб отримувати дохід, у, і ви зазначаєте вашу суму, наприклад, там п'ять тисяч євро.
І дивитесь, що відповідає вам ваш маятничок, да чи ні. Що означає ментальна сепарація? Ментальна сепарація означає дорослу позицію. Ментальна сепарація означає не займати дитячу позицію. Це певний елемент гіперконтролю батьків. Також зазвичай відсутність сепарації викликає ключові установки, такі, що я недостатньо гарний, там, я недостатньо цінний і таке інше. Також сепарація із батьками позбавляє вас необхідності підлаштовуватись, відповідати чиїмсь баченням, а йти своїм шляхом, реалізовувати свої цілі, а не весь час орієнтувати, що хотіли, що хотіли б бачити від вас батьки. Тобто це певна можливість іти свідомо своїм шляхом. Отже, два. Мені потрібно зробити ментальну сепарацію з батьками, щоб отримувати дохід такий-то. Да чи ні? І записуємо два плюс чи мінус. Потрібно зробити сепарацію чи ні. Наступний пункт – це родові програми. У нас зазвичай є родові програми, які позитивно впливають на наше життя і негативно. Зараз ми будемо тестити негативні програми, родові сценарії. Ну, наприклад, що бути багатим – це небезпечно, чи бути заможним – це небезпечно для життя. Когось розкуркулили, хтось працював на землі, заробляв своїм трудом, своєю нелегкою працею і в результаті втратив все, можливо, і життя. Був, пройшов голодомор і всі, всі терени того, того часу, наприклад. І ця родова програма у вас діє. Тому і ви завдяки цій родовій програмі не маєте бажаного вам доходу. Отже, тест ми питаємо у маятника. У мене є родові програми, які негативно впливають чи заважають мені отримувати дохід такий-то. Три. Да чи ні? Дивіться, як відповідає маятник. Наступний, наступний – це внутрішні, ми потестимо внутрішні персони, це е, субособистості наші. Батько, дорослий, дитина і внутрішній чоловік та внутрішня жінка. Дисбаланс цих субособистостей також заважає нам е, бути дорослим, приймати дорослі виважені рішення, наприклад, якщо дуже велика внутрішня дитина. Чи, наприклад, якщо є дисбаланс у цих ролях, ви можете бути, наприклад, гіперконтрольором у своєму житті і Не, не дозволяти своєму внутрішньому, внутрішній дитині творити, бавитись, насолоджуватись і таке інше. Зараз ми тестимо окремо для того, щоб отримувати дохід, називаєте вашу суму, необхідно прибрати травму внутрішніх персон. Жінки, чоловіка, дитини, дорослого та батька. І пишіть чотири плюс чи мінус. Наступний пункт – це так звані ролі, які ми виконуємо у житті. Це роль жертви, роль рятівника, роль тирана. І якщо людина перебуває в цих ролях, а вже ж із грошима в неї не все просто. Тому ми тестимо. Для того, щоб отримувати необхідний дохід, мені б необхідно прибрати чи е, прибрати всі причини, за яких я у ролі жертви. Да чи ні? Наступний. Для того, щоб отримувати е, певний дохід, який ви вирахували, мені необхідно прибрати всі блоки та травми, за яких я буваю у ролі рятівника. Да чи ні? Маятник вам відповідає. Будьте ласкаві, записуйте. чотири плюс мінус, п'ять плюс чи мінус і шість плюс чи мінус. Наступний, е, наступний пункт. У мене є е, ключові установки та обмежувальні переконання, які заважають отримувати певний дохід. Ну, я вже сказала, що ключові установки – це, наприклад, коли ви про себе думаєте, що я недостатньо гарний, я нікому не потрібний, про мене ніхто не турбується і таке інше. Їх усього двадцять, їх можна окремо тестити, але зараз ми протестимо гамузом усім, да, усім списочком. Тому питаємо у маятника. У мене є ключові установки та обмежувальні переконання, які заважають отримувати дохід такий-то. І ставте да чи ні. Наступний пункт – це травми перинатального періоду, це та травматика, яка, яку дитинка отримала, коли мама була вагітною. І зараз ми потестимо, що у вас з цим питанням. Отже, у мене є травми перинатального періоду, які заважають отримувати дохід такий-то і ваша сума. І ставте плюс чи мінус.
Наступний це наш енергетичний стан. І ми питаємо у маятника, у мене є блоки та травми, із-за яких я втрачаю енергію. Що вам каже маятник? Да чи ні? І ставте відповідно плюс чи мінус. Наступне дуже цікаве питання, я пропоную вам його просто потестити, що у вас з цим. Це травми минулих інкарнацій. У мене є, до маятника знову ж таки, у мене є травми і блоки з минулих інкарнацій, які заважають мені отримувати дохід такий-то. Ну, цікаво, що вам підказує маятник? Записуйте плюс чи мінус. Наступне ми потестимо наше енергетичне поле. І ми питаємо в маятника, у мене є прокляття сутності душі покійників в енергетичному полі, да чи ні? Зазвичай такі речі витягують з вас енергію і не дають рухатись уперед. І, і ще один, окремо, можливо, душа покійника. Давайте потестимо. В мене є душа покійника в енергетичному полі. Да чи ні? Записуйте всі результати. І зараз у вас з тих пунктів, да, що ми тесту, тестили зараз з вами одинадцять, є плюси і мінуси. Порахуйте, будь ласка, скільки у вас плюсів, скільки мінусів. І якщо у вас більше, ніж п'ять плюсів, ну, є над чим працювати, це у вас підґрунтя, чому це ваші відповіді, чому у вас ви не отримуєте певний дохід і не зростаєте у доходах і, можливо, не реалізуєте себе на повну потужність. Це короткий, швидкий тест, але зараз у вас є план дій певний, що необхідно пропрацювати для того, щоб вирішити ваше питання. Кому цікаво, можете приходити на діагностику, на пропрацювання до мене. Вирішимо, знайдемо шляхи, пропрацюємо. Це коротенький план, він може змінюватись певним чином, тому що на сесіях ми більш детально тестимо і так, так щупаємо ситуацію. От, але результати не, не забаряться. Тому прошу, приходьте, пишіть, пишіть свої враження, пишіть про, про ваші результати тесту, задавайте питання, буду рада вам допомогти. Ну і відслідковуйте подальші матеріали, буде дуже багато цікавого. Па!